Добрий день. Сьогодні хотіла поговорити з вами на тему обмежень, що обмеження – це наша в'язниця. Ось ми живемо у світі. А на нашій землі дуже багато предметів, які якось називаються. Хто е, придумав назву цих предметів? Люди. Ці назви складаються із слів. Слова придумали люди. Люди назвали, люди описали ці предмети, і е, з покоління в покоління передається назви і описи е, предметів, явищ і так далі. Е, тобто хтось так побачив світ, хтось так його назвав, а ми з вами переймаємо ці поняття у інших людей і бачимо світ е, очима тих людей, від яких і пішли ці назви і поняття. І даючи назву якомусь предмету, якомусь явищу, ми обмежуємо себе у повному прийнятті цього предмета таким, яким він є насправді. Ми його не відчуваємо, ми просто знаємо, що це сонце, це стіл, це людина. І нам сказали якісь характеристики цих предметів. І ми а, з цих характеристик і а, створюємо розуміння нашого світу, де ми живемо. Наприклад, якщо взяти маму, да? Цю жінку, яка народила нас, суспільство назвала мама. Ми сприймаємо цю жінку як мама, ставимо на неї обмеження у своєму сприйнятті цієї людини. Я зараз вам поясню. Ти дивишся на цю жінку, як тебе навчило суспільство. Ось суспільство як навчило нам сприймати маму? Що мама – це людина, яка дала тобі життя, що вона тебе виховала, що вона може нам насварити тебе, навчити чомусь, вона завжди поруч, вона завжди буде любити і так далі. Є кілька характеристик. Якщо ми запитаємо у когось, опиши маму, що таке мама, почти усі люди будуть давати однаковий опис цієї людини. Якщо у тебе є мама, тобто ти син або дочка, да, дитина цієї жінки. І ти дивишся, якщо ти знаєш, що ти дитина, і ти дивишся на маму, на цю жінку з позиції дитини. Не з позиції як просто людина, а з позиції людини, я, ой, а з позиції дитини, я ще зараз поясню. Ти не можеш вести себе вільно, як ти відчуваєш, тому що ти розумієш, що поруч є мама, і перед нею потрібно поводитись певним чином. Ти не можеш себе повністю розкрити в її присутності, а ти ж її дитина. Тобто самим значенням цього слова «дитина» і самим цим словом ти себе обмежуєш в спілкуванні з цією людиною, з твоєю мамою.
Тому що ти повинен поводити себе як дитина. В свою чергу, мама повинна поводити себе по відношенню до тебе як мама. Тобто це ролі, це не справжнє, це просто ролі, які ми граємо у сім'ї, ну і в суспільстві теж. Тобто, в свою чергу, мама, вона теж сприймає тебе як дитину, за а, яку треба там, ну що, хвилюватись, переживати, допомагати, навчати, контролювати і так далі. Тобто у мами є певні функції, які вона повинна а, робити по відношенню до дитини. Запитайте у мам, як треба поводитись з дітьми своїми, шаблони будуть дуже схожі, будуть відповіді мам. Взагалі буде одна і та ж картина. Тобто нам дали оці шаблони, по яким мама грає отак роль, а діти грають отаку роль. І завдяки цим обмеженням ти не, ну, не можеш, ти ну, не в змозі побачити маму в іншому світі. Адже вона теж а, поводиться з іншими людьми по-іншому. У неї, як і у тебе, є інші межі поведінки, характеру, емоцій а, і так далі. А можна прожити з людиною у усе життя в родині і так і не впізнати, яка вона є насправді. Так у нас і відбувається у сім'ях. Ми граємо ролі, а які ми справжні, ми у наших родинах не показуємо. Тому що у нас є обмеження наших понять. Я дитина, я так поводжусь. Я батько, матір, я так поводжусь у сім'ї. І, можливо, твоя мама така цікава і неординарна людина, якою тебе благословив Всевишній і послав у твоє життя таку людину, дуже цікаву. Це можна віднести не тільки до мами, а до батька, до інших родичів у сім'ї, до друзів, до знайомих і так далі. Завжди і усюди, тільки ролі. Та ми навіть і не знаємо, які ми насправді. Якщо подумати так, а який я, то навіть дуже важко буде зрозуміти себе, який ж я є. Тому що на роботі ми граємо одні ролі, вдома інші, з друзями ще одні, з начальством ще ролі. Якщо в тебе є робочі, з які і, і ти, а ти начальник, ти граєш свою роль як начальника, і так далі, до безкінечності. А які ми насправді? Дуже важко зрозуміти. І давайте, ну, уявимо собі, що а, ви зустріли жінку, І ви не знаєте, що це ваша мама. Як ви на неї будете дивитись? Ну, звісно, не як на маму, правда? А на як людину просту. І можна, це буде зовсім інший погляд, без обмежень. Тобто, спілкуясь з нею в такому випадку, ви побачите її зовсім з іншого боку. Ви будете сприймати її більш ширше, глибше, помічає, яка ця людина там цікава, як вона рухається, да, там, як вона поводить себе, який в неї макіяж, який одяг, який тембр голосу і так далі. Ти можеш цій людині задати будь-яке запитання, і вона тобі відповість, відкривши, можливо, своє серце. І такі запитання, які ти, мабуть, і не міг би задати мамі. Можливо, ця людина, вона має якісь занепокоєння, про які ти і гадки не знаєш, тому що ти дитина, і мама тобі цього не показує. Можливо, у неї є такі риси характеру, або такі уявлення про світ, які вона не може проявити, граючи роль мами. Можливо, ти зараз мені заперечиш і скажеш, як це, це ж моя мама, я знаю, яка вона, я з нею все життя прожив. Але ми не знаємо наших батьків, як і батьки не знають своїх дітей, на жаль. І те, що ми бачимо в наших батьках, а, ну, ми не сприймаємо так глибоко, так поверхньо, в основному, як констатація факту. Ось мій батько, у мене є якийсь досвід, да, життя з ним, якісь були вчинки, події, і ось формується, щось він мені казав, щось розповідав, і так формується враження про батька або про матір, і також у них про своїх дітей. А дуже часто, що діти не можуть розповісти своїм батькам те, що всередині їх сердець, розповісти, можливо, таке, що ну, вони подумають, що як матір і батько вони відреагують негативно. І їм би краще було розповісти своїм одноліткам, своїм друзям. Ось вони розуміють, тому що ми поставили е, обмеження. Це мама, і їй таке розповідати не можна. Вона відреагує як мама. І мама так і відреагує як мама, не як друг. Так частіше і відбувається, на жаль. А ці поняття, які дало нам суспільство про маму та тато, ми так і їх і сприймаємо. Це програми, які обмежують нас в глибокому, розширеному сприйнятті цих людей. Вони, по-перше, не наші батьки, а це люди зі своїми внутрішніми а, світами, з якими ми за все своє життя так і не познайомились. Іноді а, ти не можеш сказати а, мамі а, або татові про щось, да? Як я раніше казала, що ми скоріше розкажемо друзям, а, ніж нашим батькам, а, і ти скажеш, ну це ж повага до них, а, чому там розповідати там таке щось е, некоректне, е, ну, мамі таке не можна сказати. І тоді я тобі хочу відповісти на це так, що люди, яким ти вирішуєш розповісти те, що ти не змог, не, не зміг розповісти своїм батькам, Ти дозволяєш собі поводитись з ними інакше. А скажи мені, будь ласка, вони не варті поваги? Бо ти вважаєш, що мамі це не можна казати, бо я її поважаю. А друзям своїм тоді можна, тоді ти їх що, не поважаєш? Тобто ми розділяємо мама, друзі, там ще знайомі і так далі. Нам все подають порціонно і розділово. А це не так насправді. Ми всі єдині, ми просто усі люди, які живуть на цій планеті і які можуть спілкуватись без цих ярликів, без цих понять, яких забобонів, а просто щиро бути самими собою з будь-якою людиною. Що перед мамою, там, перед батьком можна казати якісь непристойні слова, щось таке непристойне розповідати. Поважаюча себе людина не буде так себе поводити ані з батьками, ані зі своїми друзями. Я зараз не про це. Я хочу розкрити тему обмежень у нашому житті. Як слова і поняття обмежують нас в спілкуванні і в розкритті один одного, і усього, що нас оточує. І даючи назву комусь або чомусь, ми ставимо клеймо, обмеження, правила та не бачимо усю глибину та красу цього предмета або людини, не тільки мами, не тільки батька. І якщо сказати от про себе, да, в мене є діти. Усі мої діти – це мої друзі. Я не вважаю їх своїми дітьми. Для мене вони прекрасні душі, які прийшли у моє життя. Я спостерігаю за ними не з позиції мами, а так, збоку. І я учусь бачити в них вміст їх душі, їх внутрішній всесвіт. Я їх люблю, тому що вони прекрасні у всіх своїх проявах. Я їх не контролюю, я їх не обмежую, я не втручаюсь в їх життя. Я не даю поради. А якщо я їх і даю, тільки тоді, коли вони у мене їх просять. Я їх відпустила, і я не вирішую їх проблеми. Ми вже окремо живемо. Вони вирішують все, усе самі, і я їм повністю довіряю. І якщо щось у них, якісь питання вже виникають, то тоді вони вже мені дзвонять, просто якось розповідають мені про це, і ми можемо разом щось вирішити. Але ми вільні один від одного, живемо своїми життями. І я вважаю, що ніхто мені нічого з моїх дітей не винен. І е, я теж. Ми телефонуємо один одному е, тоді, коли ми скучили, а не тому, що так треба телефонувати кожен день, Розпитувати там, що ти робив і так далі. Ну, це, це не цікаві розмови. А коли ти скучив, в тебе дуже багато якихось вражень, якихось подій, і тоді наші розмови дуже-дуже цікаві відбуваються. Я дуже люблю спілкуватись, коли ми не бачились якийсь певний час. Я, я розумію, що мої діти – це не мої діти, це діти Бога. Просто абсолют. І вони обрали мене для того, щоб з'явитись на цей світ. Це окремі красиві душі, які народились з мене, але проживають свої особисті життя і відповідальні за свої життя самі. І діти, діти, да? І мама – це просто назви, це звуки. Я не хочу відноситись до своїх дітей як до дітей. І не хочу, щоб вони відносились до мене як до мами. Можливо, комусь зараз буде не дуже зрозуміло а, те, що я кажу, хтось не погодиться зі мною, але це моя думка. Я до цього прийшла, що це буде нас тільки обмежувати. А, і існують більш глибокі та щирі, чисті відносини. Існує така радість спілкування а, і довіра, любов, коли ти не бачиш а, в цих людях а, своїх дітей, зразу срабатыває контроль, переживання і так далі, що треба щось порадити, щось там. Ні, я так не хочу. І також і вони, щоб вони не, не бачили в мене маму, яка оцінює, яка щось може там посварити, якісь там уроки дати, поради і так далі. Я цього теж не хочу, щоб вони в мені це бачили. Я хочу, щоб вони бачили в мене друга, ну, людину, просто людину, яка їх любить і а, до якої вони можуть прийти абсолютно з усім. Я це прийму як даність, і я не перестану їх любити, якщо щось вони зроблять не так. І точно так же я знаю, що мої діти точно так же відносяться до мене. І це велике щастя. І ось дивіться, ось, ну, предмет, да? Як би ми його не назвали, ну, наприклад, стіл, якщо б ми назвали його олівцем, ну, ми би казали би, ну, сідайте за олівець, а не, не за стіл. Ну, він би стілом би і залишився. Тобто предмети, вони, як їх створив е, Всесвіт, так вони і є. І назви – це обмеження е, цих предметів. І ми усе сприймаємо так, як це називається, так, як нам е, описали раніше люди. І це вже є обмеження. І, на жаль, ці обмеження ми створили самі. І в них і живемо. Наприклад, ось коли народжується дитина, ну вона ж не знає, що це за предмет. Вона не знає, як він називається, які у нього якості, там, як його там опис його. Вона не знає, вона просто його бачить, ось як вона е, бачить. І немає у неї ніякого опису цього предмета. Вона його сприймає чисто, чистою свідомістю. Просто він є. І все. І коли вона почне, наприклад, взаємодіяти з, з якимось предметом, вона сама його може дослідити і собі створити образ цього предмета, його якості, який він на дотик і так далі.
Ми не даємо нашим дітям, а нам не давали наші батьки досліджувати цей світ і сприймати його своїм серцем, своїми відчуттями, почуттями. Ми усе по шаблонній плоскості. Йдемо, шаблони, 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 нам сказали, ми віримо. Нам сказали ось так, ми віримо, значить ось так. А як воно насправді, ніхто і не знає. Наприклад, гаряча вода. Дитина не знає, що вона, ну, що вона там гаряча, вона просто тече, от вона бачить. Вона ручку, тоді мама каже, гаряча вода, ай-яй-яй, не треба, щас опечешся, буде боляче, буде ранка, будеш плакати, буде все красне, буде... і там буде, буде, буде. І та дитина слухає про ту водичку, яка тече, Боже, чиста водичка. І все, і в неї закладується вже страх, і вже обмеження якісь. І вона вже розуміє, що всесвіт, він небезпечний, що треба боятись чогось. А пусть би мама дала би цю водичку, ну гаряча водичка, пусть вона би доторкнулася до цієї водички, вона б убрала руку, було би гарячо, але б а, мама би не заклала страх а, в цю дитину, що там буде щось погане, ой-ой-ой. Вона просто би убрала водичку, просто що вона гаряча, вона, вона навіть не знає, що вона гаряча, це слово. Просто вона ощутила а, щось таке, що її ну, неприємно, да? Боляче. Вона обрала ручку, поплакала, і ось а, ось у неї просто залишилося відчуття, що ну, щось таке не було неприємне, але не було б страху, не було б оцих е, жахливих історій про ту водичку, яка зробила просто каліку з, з, з дитини. Ви розумієте? Ну, ви розумієте вообще, про що я кажу? І так от дитина зростає, тут треба чогось опасатись, а тут чогось боятись, а тут погане, а тут страшне, тут кішка, вона царапається, тут собачка, вона кусається. І ну, не світ, а якийсь вообще страхіття, куди вона е, прийшла, куди ця душа вообще прийшла проживати своє життя. І ось е, з такого віку ми починаємо вже нарощувати собі страхи, комплекси, якісь обмеження, ну і так далі. Тобто у дитини з'являються поняття про предмети, про світ а, по опису когось. Хто-то їй щось сказав, описав, і вона це сприйняла, що воно так і є. А, на жаль, досвід світу не протикає по особистим дослідженням цієї людини маленької, розумієте? І називаючи або описуючи щось, ми формуємо свою реальність. Ось таку реальність вона вже з такого віку маленького формує. Ось вона формує таке своє життя, що життя страшне, погане. Багато людей поганих. Туди не можна, там не ходи, там впадеш, там боляче, там страшно і так далі. І потім виростають вже дорослі люди з такими, з таким формуванням всесвіту. Як така людина може бути щасливою? Та це неможливо. Це неможливо. І нам потрібно самим навчитися і вчити наших дітей а, відчувати Всесвіт самим.
Незважаючи, як це називається, незважаючи ні на який опис, сам підійди, сам відчуй, ну, просто даже заплющить очі і просто доторкнуться до чогось. Що ти відчуваєш всередині? Треба навчитись відчувати і чути серцем, а не розумом. Це, це так важливо. Ми не чуємо свого серця, а воно ж нам завжди підказує. Воно ніколи не обманює нас. Ми можемо користуватись нашими серцевими почуттями і приймати правильні рішення, і отримувати потрібну інформацію. Все йде від нашого серця. А з початку нашого народження блокується серце. Сердечна чакра, вона блокується, і ставляться правила, шаблони і обмеження, і страхи, які потім і вилазять нам боком. І коли ми не називаємо предмет, а просто його відчуваємо, втрачається форма цього предмета. Нібито немає його назовні, але ми його відчуваємо. І кожний, кожна людина буде один і, і, і той самий предмет відчувати по-різному. Це різноманіття наших е, відчувань, наших почуттів. Це ж так класно. То ми, ми відчуваємо, ми знаємо всі однаково. І тоді втрачається форма предмета, її назва, та залишається тільки почуття. А вони, в свою чергу, набагато різноманітніші за наші слова і за нашу мову. Ось так, мої любі. Я люблю вас.